Про гарантії безпеки Україні. Вчора Трамп чергове заявив, що Сполучені Штати Америки підтримують гарантії безпеки Україні і будуть брати в цьому участь. Правда, він так і вчергове ж не пояснив, як це буде проявлятися, тобто що саме будуть забезпечити Сполучені Штати Америки. Але Трамп сказав, що саме Європа має нести основну, основне завдання забезпечення гарантій безпеки. Так чи інакше, ну, на мою думку, спочатку має бути припинення війни, а потім можна говорити про гарантії безпеки. До того часу це все просто розмови, хоча безумовно потрібно обговорювати, але ми маємо розуміти, що саме Збройні Сили України є головною гарантією, головними, хто забезпечить гарантії безпеки України. Ну, слід ще нагадати, що вчора відбулася телефонна розмова держсекретаря С Ш А ем, Рубіо з міністрами закордонних справ європейських країн. Там був і присутній міністр закордонних справ України Андрій Сибіга, і там також говорили по гарантії безпеки Україні після припинення війни. Але, на мою думку, саме головне зараз це треба примусити Путіна до того, щоб він припинив війну.